Метрика дуба привезли, возили на два клієнта одночасно, то вручну скидаємо. Зараз покажу кучу. Оце один рядочок, це близько одного складометра. Там он. І пішло далі. Помаленьку, помаленьку дровішки вилітають. Так нам вигідніше, ніж возити його туди-сюди. Взяли двох людей і зараз вигрузили. Ніж два рази крутиться. Оце трошки більше двох складометрів, ще півтора рядочка такого. Оце кучка 3 складометрика, ще один складометр і буде все. 4,35 вроді. Ось такий ще рядочок один. Отакого.
Тут на місці продали.
Отакого. Це вже осика їде до слідуючого клієнта, а це 4,35 складометра дуба.